Коротше, Сергій Палич приїхав на якій машині?
Я Соренто.
На Kia Sorento приїхав, получається, віддав власникам. Власники вже самі машину продали. Тепер стоїть питання, в чому же їхати назад.
А, пошли покажем, що ми спочатку предлагали.
Продзвон...
На чому йому їхати назад.
А, не знаю, пропонувала класний варіант.
Хм.
Я не знаю.
Він нам сказав, я вас зараз на, на шучу, шутники.
Сергій сміється, я насмію. Ну, я вам зараз насмію.
Ну.
Не знаю, непоганий варіант.
Ну.
Це ж був не то, не єтро недавно.
Ну да, щоб не поїхати, да.
Типа електричка, ну, хай там траса.
На Київ треба їхати Саші і дяді Гриші забирати дві машини на Суми. Ось прекрасний варіант.
Ну, класний варіант.
Щоб, щоб не забрати. Її треба відвезти на Київ.
Будь ласка. Сюди сідає Сергій.
Це типа?
Справа, не знаю, вже хлопці будуть на Цуєфа. Ззаду. Ну, Саша ж собирався цей, да?
Ну, Саша пошире, <laughs> то сяде ззаді.
Пошире, да. Ну, а дядя Гриша маленький.
Ну.
Сергій каже, ну, не вибрав цей варіант, ладно, хай. Продзвонили клієнтам нашим. Він хотів перевезти автомобіль на Білогородку. Да і, в принципі, погодився, щоб Сергій взяв його машину і на ній поїхав уже в Білогородку.
Мужики, скажіть за світ, на молодіжний мотель стоїть. Да.
Е, получається, поки Ілюша спілкується з клієнтами, розкажу.
Да? Да. Там капот получается.
Е, або сьогодні, або завтра вранці Hyundai Santa Fe біла, яка стала у нас на майданчику, вирушає в Білогородку. Сергій буде за кермом, їде дядя Гриша, їде Саша. Тобто втрьох їдуть на Білогородку. Чому такою бандою? Тому що зовсім скоро ви побачите у нас новинку на майданчику. Приїде до нас Фабія свіжопривезена і приїде до нас Румстер свіжопривезений. Темно-сірий колір Фабії і чорний колір Румстера. Гарні машиночки, вообще супер. А поставили ж підйомник, піднімали гуртом. Тоже класно, дивіться, візуалочка тепер супер. На фоні цього всього здання тут такий коробочок Point Service. Підсвіточка буде. Що ще? Хлопці заварили крюки, тут буде цепочок висіть, тут буде, Сергій закаже з тему. Світильнички. Світильнички закаже. Ну, і то вже закрито, дивіться, отаке скло. Оля намила, хлопці поклеїли, дивіться, як виглядає класно. Там всередині що? Стоїть підйомник. Приїжджав сьогодні до нас електрик, подивився, що треба купити, щоб вже під'єднати. Купляється ще масло для гідравліки і поїхали. Покажемо вам першу машину, яку будемо піднімати. Я думаю, це буде Peugeot маленьке, то червоне. Трошки подобслужить його, щоб їздила довго і не ламалася. Ну а так, в принципі, сьогодні що ми поміняли Peugeot вісімсот сім, нещодавно я знімав, що знижена ціна була. На п'ятсот доларів знижена була ціна, а сьогодні приїхала людина. Ми поміняли Peugeot на Logan. Поміняли Peugeot на Logan. Logan симпатичний, непоганий, їде класно.
І зовсім скоро побачите в продажу. Так? Вчора ми продали дві машини: це Renault Kangoo і Hyundai Tucson. Сьогодні зранку дядя Гриша їздив на Hyundai Tucson на С Т О. Думали, теж заберуть, але ні, не сподобалась клієнтам машинка. Знову стоїть в продажу і надалі. Машин небагато, тому запрошуємо вас з вашими машинами, заповняйте наш майданчик. Нам буде чим торгувати, вам буде що продавати. Заберете кошти з автомобілів, які хочете продати. Ось дивіться, скільки місця. Дуже і дуже-дуже багато місця. Тут все такі машиночки. Тут мотор треба робити, цю пежичку маленьку. На СТОшку піднімати. На цей Логан поміняли, цей Сашин Passat B п'ять. Логан отакий у нас. На порогах тонований. Отакий телевізор, як в Теслі. Ну, досить непогано. Підйомники, гур, кондьор. А ще, а цей автомобіль семимісний. Тобто ось додаткові сьомі місця. Зазвичай я бачив тільки п'ятимісні Логани, а тут у нас семимісні. Уявляєте собі, всю можна всю родину перевезти.